Один з кабінетів Миргородського центру позашкільної освіти у перший день зими вже наповнився новорічною атмосферою, бо тут розмістилося 105 креативних робіт школярів із Миргорода і сіл громади. Учні закладів загальної середньої та позашкільної освіти створили різноманітні поробки на тему Нового року та Різдва для участі в місцевому етапі обласного конкурсу «Збережи ялинку». Його метою, каже заступниця директора Центру позашкільної освіти Інна Рожко, є бережливе ставлення до природи. Діти повинні були створити вироби своїми руками з мінімальним використанням природних матеріалів.
Для того, щоб зберегти ялинки, щоб зробити поробки, не використовуючи живий матеріал, а більш із штучних матеріалів. Можуть бути і природні матеріали, але ті, які не шкодять природі. Ну, там шишки, жолуді, кора дерев, щоб це не було знищення ялинок.
Усі роботи дітей є цікавими. На виставці конкурсі можна було побачити вироби з тканини, деревини, паперу чи пластиліну. Одні поробки просто святкові і гарні, у інших наявний прихований сенс. Традиційно організатори конкурсу «Збережи ялинку» запропонували учасникам 6 номінацій. Найкращі роботи будуть направлені до міста Полтава для участі в обласному етапі конкурсу.
Даний конкурс проводиться в шести номінаціях: це новорічно-різдвяна композиція, сюжетна композиція, стилізована ялинка, традиційна народна іграшка та новорічний подарунок і новорічний вінок.
Школярі подали свої роботи у кожну з номінацій. Найбільше дітей зацікавило виготовлення стилізованих ялинок. Було представлено 30 таких поробок. Учасники виготовили ялинки з різних матеріалів, зокрема з новорічної мішури, тканини, ниток, деревини і навіть з живої глини. А найпопулярнішою технікою, як говорить заступниця директора Центру позашкільної освіти, є вироби із текстилю. Усі роботи відзначаються безмежною майстерністю і фантазією юних майстрів та їх батьків і педагогів. На виставці конкурсі були і виготовлені власноруч м'які іграшки, як, наприклад, символ майбутнього року – зелений дракон. Робили діти і новорічних гномів, ялинки на ніжках і цікаві композиції. Яскраво майоріли розвішані новорічні віночки, на які члени журі звернули увагу першочергово. До складу комісії, що визначає переможців місцевого етапу конкурсу, увійшли представники управління освіти, молоді та спорту і Центру позашкільної освіти. Під час відбору враховували красу роботи і складність техніки виконання. Голова журі Віта Козлова говорить, визначити найкращі поробки надзвичайно складно, адже всі вони по-своєму гарні. Планується, що у кожній номінації буде кілька переможців.
Журі дуже вражено кількістю робіт, технікою виконання робіт. І ми бачимо, як нам буде непросто ці роботи оцінювати. Уже зараз на журі різні думки, але ми будемо переможців направляти на обласний етап конкурсу. Переможців буде декілька, бо наші діти дійсно достойно роботи ці виконали. Дуже дякуємо дітям, їхнім батькам за те, що вони так прийнялися цим конкурсом і взяли в ньому участь.
Подібні конкурси зацікавлюють молодь берегти природу і прикрашати новорічні свята гарними виробами. Це приносить задоволення кожному, хто виконує таку творчу роботу.